Ніхто не хоче iPhone чотирнадцять. Компанія Google скасовує свої ноутбуки, а також вихід нової відеокарти nvidia R T X сорок дев'яносто. Про це все і трохи більше у нашому новому випуску Breaking News. Друзі, привіт! Ви на каналі інтернет-магазину ка те ес, мене звати Роман, поїхали! Попит на базові моделі iPhone чотирнадцять виявився рекордно низьким. Усі покупці хочуть Pro-версію. За словами аналітика Мінчі Куо, передпродаж стандартної версії та дебютного iPhone чотирнадцять плюс рекордно низькі. Відомий аналітик покладався на час очікування Apple Store щодо постачання пристроїв покупцям. Згідно з його аналізом, очікування понад чотири тижні свідчить про хороший попит. У цьому сенсі це гарантує, що iPhone чотирнадцять Pro і Pro Max вже перевершили цю оцінку із затримкою близько п'яти або шести тижнів. Порівнюючи з рекордами iPhone тринадцять, Мінчі Куо запевняє, що iPhone чотирнадцять та чотирнадцять плюс перебувають у не дуже сприятливій ситуації. За словами аналітика, те, що обидва пристрої, як і раніше, з'являються в Apple Store з постачанням, запланованими на вихідні дати, шістнадцяте вересня для iPhone чотирнадцять і сьоме жовтня для iPhone чотирнадцять плюс, показує млявий попит. Нагадаємо, що в iPhone чотирнадцять та чотирнадцять плюс відсутні деякі важливі функції, які є у Pro версії. Це і оновлений А шістнадцять Bionic, і дисплей з технологією ProMotion, і нова сорокавосьмимегапіксельна камера, і, звісно, інноваційний динамічний чубчик. Тому оновлення зі звичайного iPhone тринадцять на такий же базовий iPhone чотирнадцять чи чотирнадцять плюс виглядає не дуже вмотивованим. Натомість лінійка смартфонів Redmi Note дванадцять отримує п'ятдесятимегапіксельну камеру та підтримку швидкого заряджання на сто двадцять ват. За словами інсайдера Digital Chat Station, новинки зможуть похвалитися камерами з трьома або чотирма модулями. Один із них буде ультраширококутним на п'ятдесят мегапікселів. Окрім цього, смартфони будуть підтримувати надшвидку зарядку на сто двадцять ват. Також пристроям приписують дисплей з отвором для фронтальної камери і AMOLED-панелі з підвищеною частотою оновлення. Скільки всього смартфонів буде у лінійці Redmi Note дванадцять, поки що невідомо, але зважаючи на попередні лінійки, можна припустити, що буде Redmi Note дванадцять, Redmi Note дванадцять Pro та дванадцять Pro Plus. Анонс девайсу очікуємо вже найближчими тижнями. Не чекайте нового Pixelbook. Google його скасувала, розформувала команду розробників та, схоже, що згорнула цей напрямок бізнесу. шостого жовтня відбудеться щорічна традиційна презентація Made by Google, на якій абсолютно точно повноцінно анонсують смартфони Pixel сім та смарт-годинник Pixel Watch, а ще, ймовірно, дешевший Chromecast. А от нового Pixelbook на заході можна не чекати. Google скасувала наступну версію свого ноутбука Pixelbook і розформувала команду, яка відповідала за його розробку. Повідомляє видання The Verge з посиланням на джерела всередині компанії. В компанії Google поки що ніяк не коментували та не спростовували цю інформацію. Проте, зважаючи на те, що компанія Google зняла з продажу Pixelbook ще у дві тисячі двадцятому році, по суті це означає, що напрямок розробки ноутбуків зараз згорнуто на невизначений термін.
Попри те, що пристрої Chromebook під брендом Pixel мали на меті продемонструвати, як розширилися можливості O S Chrome O S з апаратним забезпеченням преміум класу, вони суб'єктивно ніколи не були такими популярними, як дешевші моделі сторонніх виробників, які давно домінують в освітньому сегменті. За останні кілька років популярність бюджетних смартфонів на Chromebook значно зросла. Цьому сприяла пандемія коронавірусу та політика Microsoft щодо просування Windows одинадцять. Серійний екземпляр відеокарти Nvidia R T X сорок дев'яносто потрапив на фото. Там буде чотирислотовий дизайн та енергоспоживання до шестисот ват. У мережі з'явилося зображення відеокарти Nvidia R T X сорок дев'яносто серійного виробництва, ймовірно моделі A M P Extreme від Zotac. Величезна карта, схоже, займає чотири слоти. Її система охолодження значно виступає за межі плати. На коробці виробу вказано про підтримку функції Ice Storm три крапка нуль, подвійного BIOS, програмних утиліт Firestorm та пакету R G B підсвічування Spectra два крапка нуль. Ймовірно, це буде єдина реальна відеокарта, яку презентують цього року. Точно про це будемо знати вже двадцятого вересня на заході Nvidia G T C двадцять двадцять два. Друзі, це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.